Єсть! Ого! Оце вже нормальна риба. Ого! Ого! Всім привіт! Зараз пів шостого ранку. Як ви бачите, я знаходжусь на річці. Чудова погода, сонячно, вітру поки ще немає. Снасті я зібрав, буду намагатись піймати хижу рибу, окуня і щуку. Надіюсь, сьогоднішня рибалка буде кращою, ніж вчора, тому що вчора було досить складно щось піймати. Я, мабуть, декілька кадрів пізніше вставлю десь. Коротше, починаємо рибалити, побачимо, що з цього вийде сьогодні. До речі, свою першу рибу вчора я впіймав саме в цьому місці. Це був окунь доволі таки непоганий. Опа, друзі, перший закид. І окунь який. Гарний окунь. Ух, жерех скинувся. Тут у мене окунь висить. Нічого собі. Я не встиг навіть нічого прокоментувати, адже я тільки но прийшов на річку. Зібрав снасті, ось тільки перві закиди роблю. А точніше перший закид. І дивіться, який такий темний окунь на Easy Shiner, двохдюймовий, три грама груз, ну і офсетний гачок. Ось такий окунь. Перша риба є. Дивіться, який бійкий. Відпускаємо. До речі, сьогодні максимально холодна температура, заморозки на ґрунті, вночі мінус один. Зараз я не знаю скільки, але дуже холодно. Починаю ловити із рачка від Keitech, Crazy Flapper, офсетний гачок і груз три грама. На річці, звісно, ситуація така, як і вчора. Вода дуже мутна, рівень впав теж сильно-сильно. Єсть! Є, друзі. Так, схоже на окуня. Аби ж окунь, аби ж окунь, а не щука. Сход.
Фух, зійшов. Я не знаю, хто то був. Груз цілий, ніде не пошкоджений, ну зубів немає точно. Приманка збита. Порізи то на ній є, тому що я на неї вже ловив щук. Ну, здається, був окунь, дуже сходи, схоже. Keitech, Crazy Flapper два і вісім дюйма, груз вісім грамів і офсетний гачок. Руки замерзають, капець. Прохолодно, доволі прохолодно сьогодні. Зараз треба бігти на мілководну ділянку, річки тут є недалеко. Швиденько перейшов на міляк, доки вітру сильного немає, обкидаю зараз його. До речі, тут я вчора впіймав окуня і щучку. Ось гляньте. На обертальну блешню. Єсть! Оце удар! Непоганий, мабуть, щучка. Стояла десь тут на мілині і вхватила мою блешню. Це слідуючий закид я зробив після отого маленького дрібного окуня і зразу ж клювання. Така щучка досить непогана. Ой! Оце він вилетів. Справжній хижак. А ну сюди. Я вже довів, майже хотів витягувати приманку з води, і він вспів схопити її. Класний такий удар. Так, зараз відпущу. Відпускати рибу дуже складно, адже рівень води дуже низький. І підійти не вдається, адже бачите, яка грязь скрізь. Впіймав ось на таку блешню обертальну. Blue Fox, другий номер. Срібло. Єсть!
Невеликі, але ж хоч щось клює. Так, дрібний. Але клюнув слідуючий. <laughs> Дрібний, та це зовсім малюк. Ну і приманка, звичайно, невелика. Такий зовсім маленький. Приманка ось. Я не знаю, уран, мабуть, чи я не знаю, від Select. А може і ні. Я не пам'ятаю. Ух ти, ви бачили. Клювання, я думаю, щука була. Була щука. Але в мутній воді холостих покльовок набагато більше. Ще є офсетний гачок. Опа, окунові клювання. Ви бачили, що робить? Намагається рака з'їсти вже тричі. Намагався, але, мабуть, або збив, або відкусив шматок. Ні, просто збив. Єсть! Є! І сход! Ну йо! Це вже другий окунь. Дуже непоганий. Сходи сьогодні. сто процентів окунь. Так, друзі, все-таки я взяв його. Якщо то окунь догрався, то непоганий. Замінив приманку, поставив Easy Shiner. Кинув туди ж. А, щука. Все-таки щука. Краще б окунь. Прям в тому же місці, де були клювання постійні. Я не знаю, або це вона турбувала приманку. Але ж схоже було на окуня. Або ж вона порозганяла там всіх риб. Тепер, якщо й були. Отака щучка. Easy Shiner в пащі. Ого, яка вона міцна. Коротше, я випускаю. Нехай пливе. Ось і сама приманка. три грама, офсет два дюйма, Keitech Easy Shiner. Аби був окунь, то досить гарний був би екземпляр.
Ух, удар! Ого, оце міцний був удар. Отут прям під корчем. Це щука. Єсть! Ого, оце вже нормальна риба. Ого, а тут все в корчах. Друзі, можу не взяти. <laughs> Хоч би побачить, хто там. Вірніше, якого розміру щука. Дивіться, на поверхню не... О! Гарна риба, гарна. Не буду спішити. На мене йде. На мене ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ух, така кілограма два з половиною. Все хана. М-м. Ого! Ну ви це бачили. Все, мабуть, і зійшло. А якщо не зійшла, то зараз зійде разом з приманкою. Два з половиною точно в ній. Оце гарна була риба. А, все, зійшла, бо я гілку дергаю саму. Оце де жесть. А, не зійшла. Коротше, вона то там, ну, я не дістану її. Ого. М-м. Вона зараз перетре і все. Ось вона. О, вийшла, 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 вийшла. Фух. Я думав, все зійшло. Не знаю, як її брати. Взагалі. О. Куда, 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 куда? Назад, назад, назад. Це пригоди в мене. Не люблю, коли риба клює в таких місцях. Її ніяк і взять.
Все, сижу на деревині, а взяти не можу. І <laughs> сили в неї ще достатньо, і плюс, якщо я до неї підтягнусь і брати, вона різко може зробити кульбіт. О! Є, друзі. З горем пополам, але я це зробив. Зараз я її покладу десь на траву, витягну гачок і відпущу. Є. Витягнув приманку щойно з неї. Отака щука. Така. О, попливла, все чітко з нею. Трохи її помучив, але бачите, зразу фух, погнала. Хай виростає до десяти, до п'ятнадцяти, аби тільки ніхто не взловив. Хотів показати приманку, на яку впіймав щуку, але ж, бачите, приманка злетіла ще, або вона десь в пащі в неї, або злетіла ще при клюванні десь і при виважуванні. Там був рачок два і вісім дюйма від ем п'ять Craft. Груз шість грам, ну і офсетний гачок. Ух, клювання. Прям на дні сталося. Там досить важка приманка, ну, в смислі груз шість грам. Але риба зреагувала, он збила, да, збила, збила. Поставив нову приманку, нового рачка тільки на з коробки. Перший закид і здвинула. Так, друзі, прикол, дивіться. Я просто зробив закид. Приманка, ну, там не встигла й впасти, шість грамів. О, зійшов. Ну, ви бачили, окунь непоганий такий. Просто зробив закид, нічого не роблячи, вона опускалась і на.
Клювання. Нічого собі. На рачка теж збила. Так, збила, дивіться. Так, щось було. Щось було на тому кінці. І збита приманка. А як же ще може бути? А ось вам і вітер. І ловить вже майже неможливо нормально. Єсть! І... Ого, ого, а ну окуня давай! <laughs> Щука. Щука, оце вона клюнула. Красиво, красиво. На рачка від ем п'ять Craft. А ну підніму її. Щукаділ. Ну чому ж не окунь? Окуні були в самий раз нормальні. Це таке дріб... дріб'язок. Ух. Додому. Клювання. Було клювання. Там в певний момент починається тверде дно, і це досить гарно чути, тим, чути, тим паче на вазі вісім грамів. І там десь на твердому дні і сталося клювання. Поступово переміщуюсь по різним локаціям, але зловити рибу не так вже і просто, як хотілося б. У мене ще є годинки півтори і буду вимушений збирати снасті і прямувати додому. А зараз переходжу на іншу точку, ось вона вже поряд.
Єсть! Оце подача! Оце, друзі, удар. Дуже гарний удар. Там щучка. Непогана теж. Ого! Ого, що робить! Да, непогана щучка. В корчі пішла знову. Ну що ж вони всі в корчі сьогодні? А ну, не вздумай, давай назад. Фух, встала. Угу. Спробую зайти на цю деревину, але вона під... Ага, вона у воді. Вся. Оце класний удар був. Як її доставати? Ого, вона погнала, погнала в корчі, в корчі, в корчі. Ну або сходь, або йди сюди. Ох, що робить, що робить. Взяла знову ж на рачок Keitech Crazy Flapper два і вісім дюйма. Така під кілограмчик. О, яка краса, просто краса. Гарнюча щучка. Питань нема. А діставати приманку то потрібно. Адже так просто я її не дістану без інструмента. Опа. Кров пішла, дивлюсь, значить десь в жабрах. Злюща щука. Додому. От бачите, вітер робить дугу, вона видувається ось вправо. І я не можу контролювати нормально і робити проводку, як мені хотілося б. Знову клювання. Знову клювання. Але холосте. Теж, думаю, щука.
Єсть! Прямо на дні. А ну, окунь, окунь, давай окуня. Тільки б не щука. Щука. Ха-ха-ха. А, так. Crazy Flapper працює добре. В такому кольорі, тим паче в помутній воді. Ух ти. Агресивний щук. Опа. Утка дика сиділа, біля мене сиділа, вирішила втекти. Отакий худий щукін. Додому. Ух, а там черепахи попадали. Штуки три. Аби я знав, я б їх зняв би на, на відео. Покльовка. Щуча, точно. Друзі, знову клювання було. А на цей раз дуже схоже на окуневе. На жаль, час, виділений на рибалку, скінчився, я вимушений збирати снасті і прямувати додому. Дивлюсь, що вісімдесят сім відсотків моїх глядачів не підписані на канал. Тому, будь ласка, виправте це, візьміть і підпишіться, а також натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Все, друзі, до нових рибалок. Я погнав додому.